Усім привіт! У нас зараз буде з вами романтична ніч. У нас зараз начало другої ночі. Андрій в мене опять з мітьолкою, з фонариком. І опять знімаємо сніг із наших парничків, тому що у нас іде цілий вечір сніг. Ось скільки вже насипало снігу на теплиці. І опять починають наші парнички прогинатися і дуже сильно проломуватись. Не знаю, яка буде погода за цілу ніч ще до ранку, тому треба змести повністю весь сніг, тому що провалюються опять дуги, вони тоненькі. І приходиться зараз їх повністю обмітати. Кажу, ми йдемо з тобою зараз на романтичний вечір. Вечір при фонариках, ну, якби при свічках. Мусимо змітати, тому що, ну все, до ранку намете дуже багато і опять парники мої повністю полягають. Тому ніч не ніч, мусимо працювати. Зараз час, начало другої, десь 20 хвилин на другу. Ми б ще цей сніг, може, і не змітали, якби він був сухенький і такий, знаєте, легенький. А сніг іде і дуже такий мокруватий, і мокрі самі по собі плівки на парниках, і починає дуже сильно проламуватись дуга, і опять присипає мої всі рослинки. Не знаю, як буде до ранку, яка буде погода завтра. Але сьогодні ось мете сніг і погано видно, в нас, напевно, морозець буде іще. Тому що ось така кількість уже снігу нападала на мою теплицю. І прийдеться оце все діло розгрібати. В місті темнота. Всі сплять, одні ми як полуночники. І ще треба буде ось змести із цибулі. Цибуля у нас там вже чималенька. Звісно, багато хто пише, не треба змітати, тому що сніг – це як ковдра, він утворює якби додатковий захист і тепло. Воно то, звичайно, так, якщо у вас дуже хороші дуги, вони не проломуються. Мої дуги тоненькі, маленькі, і вони повністю всі лягають, не витримують. Ну і, звісно, вся розсада буде поламана. Ось такі то справи. На цій стороні ось два парничка ми змили повністю. І як бачите, дивіться, ось парник змили і вже буквально за декілька хвилин знов засипає снігом все. Цей рік, ну, досить важкий в плані погоди, в плані війни.
Вже зелене пір'я в цибулі досить велике, тому якщо вже сніг її провалить, плівку повністю, то це буде катастрофа. Вона вся поламається. Треба трошки ще сюди було би на цю сторону. Тут снігу чимало там.
То там не страшно, він там впаде.
О, ага, бо там воно геть так пленку.
Ні, він там нагріється, то впаде.
Да. Тут вже повністю де ось почистили, вже частину снігу замело знов. Там видніються мої капустини, видніються. Погано, звісно, але трішки видно. На дворі, напевно, десь плюсова, правда, температура, тому що
Плюсова, бо сніг тане, йде і зразу тане.
і він такий важкий стає, мокрий зразу на плівці. І оце...
На вулиці плюс, будемо йти глянемо скільки. Ну, мені кажеться, десь плюс, більше плюс, плюс 4 може, може плюс 2.
Да, будемо... Ні, мені кажеться, що десь плюс 2 зараз. Ну, зараз начало другої, ну хай ми вже півгодини тут, а півдругої ночі, то може трошки більше, бо коли щось робиш, то так не замічаєш, як час летить. Все ось змили повністю з цибулі. І ще треба буде повністю змести з теплиці, тому що, як бачите, повністю прогинає ось дуги на теплиці. Так, тут Андрій змітає на помідорах. Тут дуже маленькі в мене дуги, самі найменші, напевно, із усіх, тому вони дуже сильно проламуються. Так. Ну що, а я як моральна підтримка. Ось такий у нас вечір романтики. Як не крути, але мусимо вставати, мусимо змітати цей сніг, тому що жалко, якщо сніг проломить дуги до кінця і поламає те, що там осталося ще від першого снігопаду. Цікаво, скільки цей сніг буде йти і скільки оця така ще погода буде зимова в нас. Ну, а я бажаю всім гарної ночі, гарних снів. Стежте за каналом, підписуйтеся і всім величезне спасибі, хто підтримує, ставить лайки. Всім доброї ночі, мирного неба і всім пока-пока.